Одразу дві колони рейсу Ріната Ахметова вирушили з Дніпропетровська. До Донецька везуть 260 тонн продуктів, із яких сформують набори виживання для дорослих. До Маріуполя – 40 тонн дитячого харчування. Чому, незважаючи на перемир'я, потреба у гуманітарній допомозі не зменшується? Дізнавалася Тетяна Блінова.
На Донбас вирушили одночасно дві автоколони штабу Ріната Ахметова – до Донецька та Маріуполя. Із початком холодів попит на гуманітарну допомогу у регіоні тільки зростає.
Мы видим, что помощь, которая доставляется, ее темпы выдачи не снижаются. И мы вынуждены своевременно пополнять наши складские запасы сразу в двух логистических центрах, и в Мариуполе, и в Донецке.
До Донецька доставлять 260 тонн продуктів. З них сформують 30 тисяч продуктових наборів для дорослих. Вдруге колона проходить митний контроль на новому пункті пропуску у селищі Новотроїцьке.
Пограничные таможенные службы на новом контрольно-пропускном пункте работают достаточно активно. И у нас получается доставить гуманитарную помощь засветло до логистического центра в Донецке.
До Маріуполя колона гуманітарного рейсу цього разу везе виключно дитяче харчування. З цих продуктів сформують майже 5 тисяч наборів для дітей.
У нас ребенок вырос на этих наборах.
Аліна отримує дитячий набір виживання для дворічної Катрусі. Вона із чоловіком та двома дітьми переїхала із Донецька до Маріуполя рік тому. Родина орендує квартиру, жінка у декретній відпустці, чоловік працює автомеханіком. Допомога у родині не зайва.
Набор на месяц хороший, хватает ребенку вполне. И большое спасибо за помощь.
Дитячі набори розподіляють на дві категорії, залежно від віку дитини – від 0 до року та від року до 35 місяців. Склад наборів відповідає потребам малят.
Сейчас идет от нуля до года выбор у мамы. То есть если у нее грудное вскармливание у ребенка, значит, она получит набор, который будет в составе сахар, крупа пшеничная, хлопья, сгущенка. А если она не кормит грудью, то она получает набор из 5 молочных смесей.
Щомісяця штаб Ріната Ахметова формує більше 30 тисяч дитячих наборів. За час роботи штабу видано понад 355 тисяч наборів для сімей з дітьми по обидві лінії зіткнення. Тетяна Блінова, Микола Осиченко, Володимир Конопля, События, канал «Україна».